Всім привіт! Зараз будемо сіяти моркву і буряки червоні або столові і покажемо дуже один оригінальний, забутий з діда-прадіда спосіб, як сіяти буряки. Дуже старий, дуже оригінальний спосіб, і скажу, на що воно впливає, якщо робити саме так. Здається, що ним зараз мало користуються і наоборот думають, вау, якщо так зробити, то нічого не вийде. Що про це думаєте ви? Дивіться. Так. Закінчуємо робити радочки. Не маємо того, як воно називається. Що то сунеш і радки робить. Маркера.
Ага.
Виходимо з того, що маємо.
То, що маємо. А то чим не маркер? Нормально.
Ну просто довго.
Імпровізований наш маркер.
Так.
А думаю, що то так пахне? А то та клубніка. Знаєш? Так пахне гарно.
Значить, беремо буряки, беремо моркву. От, маємо ми буряки, моркву. Ще є морква.
Багато є.
Буряки, да. Сорти не важливі для цього способу, він підходить для любих сортів.
Це буде тепліше, все решта.
Кажу, я думаю, що багато хто боїться цього способу і, мабуть, серед вас знайдуться такі, що зараз напишуть: ти що? Так не буде.
Куди ти сьогодні?
Ну що, в мене в руках є насіння, тут є насіння. Во. Я не знаю, ви готові чи не готові побачити той контент, який зараз вам предстоїть побачити? Чи сієте ви таким способом? Якщо ви не сієте і ви подумаєте, що я все змарнив, що нічого не буде, ну, я готовий це прочитати. Давай, показуй, як то колись діди, прадіди. Коротше, сієш,
Вієш.
посіваєш. А я не знаю, чи його хватить на два рядки.
Чуєш? Ой-ой, то може ти засильно густо, ні?
Хватить. Хватить. Ти знімаєш?
Та знімаю якось. Знімаю, знімаю.
Дивіться, суть того методу в чому? Що я йду по насінні, я його затопкую на той світ. Що з нього буде?
Чи ж не хочеш, може, я буду сіяти?
Чого?
Або просто рідше трошки, бо ти на купі накидаєш.
Ну да, насчет густоти це не, я не показую там густоту.
Ну.
Не знати, яка в нього схожість. От.
Ага.
А Що за допкою насіння, от суть того методу. Зараз розкажу, чому так. Бо багато хто хоче пухкенькою землею, думає, що йому треба воскреснути і вилізти. Насправді йому треба насінина, в ньому знаходиться в ній енергія, для якої має бути якийсь певний субстракт, і то все разом воно тоді дає сходи. От. Тим субстратом є ґрунт, але щоб воно, насінина побачила той ґрунт, потрібно, щоб насінина добре лягла в насінневе ложе. От для чого зверху ущільнюють котками. У нас котків нема, тому ми робимо отак. Так робили колись. От. Особливо, коли посуха і дощів не буде, то воно просто буде лежати. Якщо підуть дощі, то може проросте. А якщо не підуть дощі, то воно може і не проросте. Воно має бути ущільнене. От вся суть і вся фішка того методу. Так і моркву так само, і буряки так само. Зараз останеться просто загорнути за мною. От.
А тут можна ще дозаду вернутися там? Угу.
Коротше, я не знаю, пишіть. Нормально, ненормально, що ви про це думаєте. А може ви не забули той метод, може ви так само робите.
Там ще скільки, наскільки рядків хватає?
Та ще багато.
Може, бери один, потім другий. Бо буде два по пів.
Ні, хватить, хватить. Хватить.
Хватить?
Якщо от буде два по пів, потім будемо йти тут його збирати пилососом. <laughs> Отака фішка.
Фісицька. <laughs>
Фісицька, ну.
Гарна фісицька.
Якщо сіяти густо, знаєш чого, Іванка, я сію чуть-чуть густіше? Тому що не будуть величезні, як коняки.
Ні, може й добре, може й добре.
А будуть такі в акурат нам два штучки.
Просто щоб рівномірно воно лягало, знаєш?
Ну та слухай, сівалка ж не точного висіву. От сіє як проста там СЗ-36. Не знаю, яка схожість цього насіння. А, 92, 90, 97.
Проценти? Угу.
Ну. Рафінат сіємо. Буряки називаються.
Тут багато зілля є.
Ну, будемо проривати, будемо мати свої буряки.
Ні, я маю на увазі буряни отих. От.
Вони приймуться чи ні?
Хто?
Оці озеляки.
Якщо це дворічні, ой, якщо це однорічні, дводольні, то можуть не прийнятися. Якщо це злакові багаторічні, то важко зробити так, щоб вони не прийнялись, вони точно приймуться. Все, значить отак. Тепер беремо, то я загортаємо, зараз досіємо, тримай. І беремо тепер отак, крупним планом. Отак, п'ятками. І пішов загортати.
Ага. Так, зараз тут все нам полетить.
Все, як я був малий, ото була моя основна робота — загортати рядочки. А сильно хотілося сіяти.
А ми ще вдома, знаєш як? Ще так отак притопкуємо.
Ні.
Ну, трошки не так.
Я вже його... Я поняв, але я його вже там притоптав.
Але я притопчу після тебе, добре? Бо я не буду потім бачити, де рядок. А так мені буде видно, де сліди рук. Зараз я ще після тебе пройдуся. Молодець, то вже 4 рядки, так? Ти посіяв?
Ага.
Угу. І ще навіть одну пачку не висіяв. Ой, да, що того всього. Дуже, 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 дуже і придуже багато. І що? Ого.
Так, отут в нас малинник. А тут, ну, я виробив поле. Тут кукуруза була посіяна колись, але тут не було малинника. І тут ми будемо ящики сотнями ставити, малину збирати, бус буде заїжджати, ваги будуть тут, люди допкатися. Тому ми тут не можемо... Що ти смієшся? Я от... <laughs> Ну да, трохи фантазую. Фантазер, ти мене називала. Вот. Що я вже казав, я вже забувся. А, то ми не можемо тут посіяти щось таке, бо, ну, по чому? Треба щось таке, що не буде тут завжди рости, що скоро подінеться, що не, якщо подопчим, то не буде шкода. І таку культуру ми знайшли. Це пізум сатівум.
Горох посівний. Дивіться, фірма Фазенда, ото ми купили в Аврорі. То, що ви казали, що воно таке всяке. Нефрит один сорт, а другий альфа. І ми зараз отут одного такого, каже Іванка, а чого ти такого рядка зробив кривого? <laughs> От. Які ви знаєте синоніми до кривий рядок? Я зробив кривого рядка, тому що це, ну якби мені вже та класика трошки набридає, я люблю, треба ж трошки креативити.
Понятно.
Але я перепутав слова і не скреативив, вас просто скривив. Тому в нас буде тут кривий рядок, креативний рядочок.
Нічого, просто отам полуниця росте, то ми мусили її трошки обігнути.
Ну, значить що, давай ти чи я сіємо?
Давай ти сій, сій ти.
Я сію?
Угу.
Ладно, давай.
Давай.
Спочатку, дивись, запам'ятаємо, сіємо альфа.
Ага.
Альфа — це ж перша буква, значить сіємо її спочатку.
Я запишу, так. Ти знаєш, як вроді би по одній горошині так кладеш.
Ага.
Не так, як буряки.
Я поняв, мам.
Тому що воно коли, ну що його казати, коли воно, звісно. Поняв?
Значить, чик, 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 чик.
Так, щоб було видно. Угу. Не по дві, а по одній і трошки.
Ну, впало.
Дивись, можна густіше, але по одній.
Що? Ага. Добре. Тут креативний підход, ні? І горох — це така культура, вона ж не буде тут ціле літо, стане старий потім. І все. І ми її скосимо. От, і далі тут там можуть буси їздити по малину, приїжджати, забирати, люди важити, ну. Все буде. Чікі-піки, горох.
Коротше, треба мечтати. Мечти часом збуваються. <laughs> Ну, цього року ще такого не буде, як ти говориш.
Як не буде? Якщо хтось це відео дивиться
Що тут буси будуть їздити по малину.
не в цьому році, то буде. Жук, жук. Хоп.
Ага, там два штучки впали. Біжу, біжу, прибігла.
Так, ото сюди хватило мені альфи, а далі тут вже буде нефрит. Але навряд чи хватить, бо глянь, яка довжина туди, а тут 2/3 туди, 1/3 сюди.
Ага.
Площі осталося для нефрита. Може, густіше його посіємо. Попробуємо потім, який солодший.
Може, два рядки тут получиться?
Може, ну буду сіяти так само, потім побачу два.
Всі та. Угу. Руками, ногами.
Ногами загортай. Аж туди, звідси, аж туди до кінця. А мені тут ще остався горох. Я думаю, отут його під межею посію. От. І все, він тут не буде сильно заважати. Але тут і так вузько, тут 1,40 м від межі. Може, сюди його лучше посіяти. Як ти кажеш, Іванка?
Не знаю.
Добре, зараз якось зробимо. Ну що, в таких несприятливих умовах я посадив останні зерна гороху. Отут поланка, а отут на межі, щоб отак посадив, посіяв, вірніше, горох. Побачимо, що з нього буде. Ґрунт дуже твердий, забитий. Може нічого не буде, а може щось і буде. Побачимо, буде чи не буде. Поживемо, побачимо. Ну що, підіб'ємо підсумки сьогоднішньої нашої праці, нашого дня. Тут ми посадили цибульку, часничок. Далі ми посіяли ми тут, що то ми посіяли? Буряки, столові буряки або червоні буряки, як вам зручніше. От, і все, і ми дуже задоволені, тому що, ну, це можна сказати, ну, супер відчуття. Я не знаю, от, які у вас відчуття, коли ви такі от посієте. Тому що попередньо ми таким не займалися довго, десятиліттями таким не займалися. От, навіть якщо ми, ну, звичайно, споживаємо таку їжу, але в нас не було її де зберігати. Я в магазині купляв по кілограму і по два, бо буряки сохнуть, морква сохне. А тепер ми маємо льоха, і ми можемо багато посіяти і зберігати собі на цілу зиму. І то є добре. Значить, отак ще зробили. Ще отут буде в нас бета-карота посіяна. Отут бета-карота буде посіяна, тобто морква. О. Тут ще будуть теж щось посіяне. Але тут я ще поки що не роблю, того що ми з Іванкою прийняли таке вольове рішення. Коли приїдемо наступного разу, ще їсти, рвати оцю цибулю зелененьку. Бо в інших місцях ще нема. А ця торічня тут де-не-де є. Там так не було, то я виробив. А тут ще поки залишаємо до наступного разу, ще будемо їсти. Так, в мене цей от зараз якраз мотоблок там на холостих собі гуде, на холостих. І зараз 3 хвилинки я його глушу, і все. І все. Ну все, бажаємо вам гарних урожаїв, приємних переглядів відео на нашому каналі. До нових зустрічей!
Па-па!